Дорогі мої, слухайте сюди. Якщо ви хочете зміцнити імунітет, дідусь радить, візьміть жменю шипшини і трохи обліпихи, залийте їх гарячою водою і дайте настоятися. Пийте цей напій кілька разів на день, і ваш імунітет буде міцніший за дуба. А якщо поп'єте два тижні, то застуда обходитиме вас стороною. Будьте здорові, адже здоров'я – це багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Якщо ви хочете зміцнити імунітет, дідусь радить, візьміть жменю шипшини і трохи обліпихи, залийте їх гарячою водою і дайте настоятися. Пийте цей напій кілька разів на день, і ваш імунітет буде міцніший за дуба. А якщо поп'єте два тижні, то застуда обходитиме вас стороною. Будьте здорові, адже здоров'я – це багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Якщо ви хочете зміцнити імунітет, дідусь радить, візьміть жменю шипшини і трохи обліпихи, залийте їх гарячою водою і дайте настоятися. Пийте цей напій кілька разів на день, і ваш імунітет буде міцніший за дуба. А якщо поп'єте два тижні, то застуда обходитиме вас стороною. Будьте здорові, адже здоров'я – це багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Якщо ви хочете зміцнити імунітет, дідусь радить, візьміть жменю шипшини і трохи обліпихи, залийте їх гарячою водою і дайте настоятися. Пийте цей напій кілька разів на день, і ваш імунітет буде міцніший за дуба. А якщо поп'єте два тижні, то застуда обходитиме вас стороною. Будьте здорові, адже здоров'я – це багатство.